Щоб ви встановлювали мою особу, я повинен був би щось порушити.
Дивіться,
Якщо у вас є якась інформація або щось, покажіть мені, будь ласка.
якщо зараз не вдасться встановити вашу особу.
Будь ласка, зупиніться, люди, щось уже тут відбувається. Зупиніться, будь ласка. Зупиніться, дивіться, що роблять. Люди, дивіться, що якась херня якась вже відбувається. Що ви за мною ходите?
Та куди ви тікаєте?
Добрий день.
Патрульна поліція міста Житомира, капрал поліції Мельниченко.
Молодша лейтенант поліції Сиротенко.
Згідно статті 40 ведеться фото-відеофіксація нашої розмови.
Згідно 30 статті теж ведеться відеофіксація.
Доброго дня.
Перевірка документів відповідно частини 2 статті 32 Закону України про національну поліцію.
Ви мене чого зупинили?
Управління Служби безпеки України в Житомирській області.
101 екіпаж 1020.
Як вас звати? Так, капітан Желязков Руслан Олегович, оперуповноважений.
Так, точно. Управління Служби безпеки України в Житомирській області.
Почекайте, номер жетона. Номер жетона там у вас.
Вот, дивіться.
Б026191, дійсно до 31.28.
Так, точно. Згідно постанови 1536, співробітники Служби безпеки України уповноважені перевіряти документи, які посвідчують особу.
Ваші? Ні, почекайте. Сиротенко Юрій Сергійович, спеціальний жетон 01 95 346, КТП 01 50 94. Дійсно до 18.12.28. Департамент. Спеціальний жетон з другого боку.
Ну, ось, жетон.
З другого боку ваше посвідчення. Якщо це посвідчення. Капрал поліції Мельниченко Віталій Олександрович, поліцейський. Спеціальний жетон 01 95 342. Дійсно до 24-го року уже не дійсний.
А ну ще раз дивіться. Краще, краще.
А, дійсно, видано до 28-го.
Тепер, будь ласка, ваші документи відповідно частини 2 статті 32 Закону України про національну поліцію, а саме поліцейський під час...
Згідно чого? Ні, дивіться, це превентивний захід.
Ні.
Так.
Це перевірка документів.
Це превентивний захід.
Тоді, відповідно, постанова Кабінету міністрів.
Ні, постанова Кабінету міністрів суперечить вашим діям.
Документи при собі маєте? Як до вас можна звертатися?
До мене поки що не треба ніяк звертатися взагалі.
Дивіться, якщо ви не маєте, не пред'явите документи, які посвідчують вашу особу, вас буде доставлено на райвідділ.
Ви мене в чомусь звинувачуєте?
Дивіться, перевірка документів зараз відбувається.
Ні, це превентивний захід.
Так.
Ви мене в чомусь... Він стосується, якщо я щось порушив.
Документи маєте?
Я зараз на даний момент щось порушив?
Документи маєте?
Мельниченко.
Військово-облікові документи маєте?
Мельниченко, я на даний момент щось порушив?
Дивіться,
Зараз будемо встановлювати.
Ні, почекайте.
відповідаю на ваше
Я зараз... Ні, я 101, хто мене зупинив Мельниченко, так?
запитання.
Так.
Я щось порушив?
Я вас запитую, ви маєте військово-облікові документи маєте?
Я конкретно питаю. Ні, дивіться, це конкретне питання, так або ні?
Я запитую вас.
Воно закрите питання. Ні, питанням на питання ви не можете відповідати.
Дивіться, відповідаю на ваше запитання.
Ну, я підійшов. Це ви зараз питанням на питання відповідаєте.
Ні, почекайте, я говорю з вами.
Я підійшов.
А я говорю з вами.
Я в чомусь, я щось порушив? Конкретне питання. Так або ні?
Зараз на даний момент ви нічого не порушили.
Нічого не порушив. Я затриманий?
Так. Я перевіряю у вас документи. На даний момент ви не затримані.
Я затриманий, превентивний захист стосується тих людей, які щось порушили.
Дивіться, зараз.
Ви тоді можете перевірити мої документи.
Ні.
Да.
Нема питань. Тоді нема питань.
Перевіряю.
Я зараз якісь по якійсь статті щось порушив?
Ні, на даний.
Я затриманий?
Перевіряємо ваші документи.
Я затриманий?
Перевіряємо
Перевіряємо ваші
В даний
документи.
документи.
момент ви не затримані.
Шановний, я затриманий?
У вас документи при собі є?
Я затриманий?
Зараз на даний момент на території України діє військовий.
Я питаю вас, це закрите питання, так або ні?
У вас є при собі документи чи немає?
Я вас питаю, я затриманий чи ні?
Дивіться, у вас власна конституція чи власні закони, я не можу зрозуміти.
Так або ні?
Ми зараз діємо згідно законодавства України.
Мельниченко. Я один і ви теж один.
Так.
Я не можу спілкуватися з трьома.
Дивіться, ви не затримані.
Я з поваги до вас, з поваги до вашої роботи.
Ну, ми тут службові особи, ми тут на підставі одного наказу. Ми службові особи, ми до вас звертаємося.
Я розумію, ви особисто.
Я до вас так само звертаюся.
Відійдіть, будь ласка, з дороги.
Дивіться, ми уповноважені перевірити будь-якого громадянина документи,
Частини.
Ні, ви уповноважені, якщо у вас на то є підстави.
показати наявність.
Я зараз, ви мене просто зупинили, я нічого не порушив.
Дивіться, це ваша думка. Це ваша думка.
Ні, почекайте, я спілкуюся з
Ми діємо згідно.
Ви документи маєте при собі?
Мельниченко, ви мене зупинили.
Так.
Мельниченко, я затриманий.
Як до вас можна звертатись?
До мене не треба звертатися.
Ну як це не?
Я забороняю вам звертатися до мене взагалі.
Ви не можете заборонити мені звертатися до вас взагалі.
Не можу.
Ну, а чого я не хочу спілкуватися взагалі?
Чому?
Ну, не знаю. В мене упереджене ставлення до поліції, тому що я знаю, що поліція б'є і ображає людей. І я звертався 5 разів до поліції з конкретними заявами про кримінальне правопорушення, і ніхто нічого не розслідує.
З чого ви це взяли? Стосовно чого?
То стосовно закриття, проти мене Приватбанк закрив рахунок незаконно. Я подавав заяву про кримінальне провадження слідчому.
Ага.
Слідчий не вніс в ЄРДР. Я пішов до суду, суд визнав право за мною, але слідчий так і не вніс до ЄРДР.
Угу.
Потім мене побили 18-го року біля АТБ 9 осіб молодої статі. Я б так само подав заяву слідчому.
Угу.
Слідча сказала, що зараз вийдуть, опишуть те місце, на якому вас побили, і так далі.
Угу.
І за мною так ніхто не виїхав. Це друге звернення.
Угу.
Потім третє звернення, у мене вкрали інструмент. Ми з двома поліцейськими затримали злодія за руку. І вийшов слідчий і сказав мені, що ти ж розумієш, що нічого не буде, типу, можеш заяву навіть написати. Це був третій момент, і ще таких пару було моментів, тому в мене упереджене ставлення, що ви, ну, якби не захищаєте ніякі мої права, тому на даний момент я нічого не порушив і я не затриманий. Ви з мовчазної згоди сказали, що я не затриманий, тому це ваш особистий телефон? Приберіть, будь ласка, ведеться відеофіксація на нього.
Так, це мій особистий. У вас ведеться відеофіксація?
У мене згідно 34.
Я вас повідомив, що ведеться відеофіксація.
На цей телефон ведеться?
Ні, не ведеться.
Добре, дякую.
Будь ласка. А у вас ведеться?
Так, згідно 34 я вас попередив.
Документи, будь ласка, ваші.
Тому, Мельниченко, якщо я не затриманий, хлопці, з поваги до вас, до вашої праці, я сподіваюся, що ви не такі, як 95% всіх інших.
Як до вас можна звертатись?
Гарного вам дня.
Дивіться, ми не можемо вас відпустити, поки ви не покажете свої документи.
А ви не можете мене затримувати, ви не маєте на то...
Ми вас не затримуємо, але ми маємо перевірити.
Якщо ви не затримуєте, я пішов.
Дивіться, підстави для затримання ви знаєте?
Ні, ви не
Давайте, я поспішаю, у мене вдома маленька дитина,
Вам відомі?
Для встановлення
вона сама.
Вам відомі підстави для затримання?
особи.
У вас немає підстав на...
Я можу вас затримати для встановлення вашої особи.
Для встановлення особи.
Я щось порушив? Щоб ви встановлювали мою особу, я повинен був би щось порушити.
Якщо не... Дивіться,
Якщо у вас є якась інформація або щось, покажіть мені, будь ласка.
якщо зараз не вдасться встановити вашу особу.
Будь ласка, зупиніться, люди, щось вже тут відбувається. Зупиніться, будь ласка. Зупиніться, дивіться, що роблять. Люди, дивіться, що якась херня якась вже відбувається. Що ви за мною ходите?
Та куди ви тікаєте?
А чого ви їздите взагалі тут по місту? Я не тікаю, я йду, я не затриманий.
Будете затримані зараз.
Я не затриманий.
Будете затримані.
Я не затриманий. Ви сказали, що я щось порушив?
Не треба тікати.
А я не тікаю, я щось порушив.
Зараз ще 2 секунди і порушите.
Ви ескалуєте.
Я вам кажу.
Я щось порушив?
Просто сійте з нами спілкуйтесь.
Шановні, я щось порушив?
Дивіться.
Я не хочу спілкуватися, я не маю
Спілкуйтесь, ви зараз порушите.
Чому?
такого бажання з вами.
У нас, дивіться, у вас не бажання, в нас законна вимога, я вам поясню.
Я вам сказав, у мене упередження ставлення, я знаю, що яка ваша вимога?
У нас законна вимога.
Назвіться, складіть на статтю, пошліться.
Дивіться, придивіть, будь ласка, військово-облікові документи.
Пошліться на статтю.
Відійдіть, відійдіть, будь ласка, з дороги.
Будь ласка, не треба мені, це моя земля, я буду ходити по ній так, як я вважаю за потрібне. Якщо я щось порушив, ну зараз не порушу, ви зараз теж порушуєте, я з'їду.
Ну, зараз ви порушуєте правила дорожнього руху. Будь ласка, посвідчення ваше, документи ваші.
Не ходіть, будь ласка, за мною. Будь ласка, не ходіть за мною, Мельниченко.
Ну, ви кажете зіслатися на щось.
Мельниченко, я щось порушив? Мельниченко.
Ви кажете, зараз правила дорожнього руху. Я вас попереджував перед цим, відійдіть з дороги.
Нічого я не порушив, Мельниченко. Не треба, Мельниченко.
Ви цього не зробили.
Якщо ви, будь ласка, не торкайтеся мене, будь ласка.
Я вас не торкаюсь.
Вас ніхто не торкається.
Будь ласка, не торкайтеся мене.
І не чиніть
Документ, що посвідчує
Я не чиню.
непокору.
Ні,
особу.
Ви зараз, да,
почекайте, хлопці, я щось порушив, Мельниченко? Що?
Документ, що посвідчує
зараз правила дорожнього руху.
Ні, неправда. Ні, неправда. Мельниченко, на той момент, коли ми підійшли, я нічого не порушив. Так що все.
Не виходьте на дорогу.
Мельниченко, все.
Дивіться, я не буду повторювати, якщо
Якщо у вас є якісь законні вимоги, будь ласка, зішліться.
ви не будете виконувати, да, зараз у мене законна вимога не порушувати правила дорожнього руху і не виходити на дорогу.
Мельниченко, не перебивайте, будь ласка. Не перебивайте, будь ласка, не перебивайте мене. Не перебивайте. Добре, дякую, я не порушую. Я взагалі дорогу хотів перейти, ви не даєте.
Ви створюєте небезпеку для вас і для інших учасників руху.
Нічого я не створював. Це неправда, це неправда, це брехня, Мельниченко.
Ви можете перейти дорогу там, де є пішохідний перехід.
Мельниченко, не будьте цим.
В будь-якому іншому місці вам заборонено дорогу.
Добре, давайте перейдемо дорогу. Зупиніться, будь ласка.
Ну, ви в адекватному стані?
Зупиніться, люди. Мельниченко, вас поведінка не відповідає дійсності. Я вас питаю, ви перебиваєте мене постійно, ви не маєте поваги до
А у вас відповідає? Дивіться, ви вже
Згідно 32
людини.
порушили правила
Нічого я не
частини
дорожнього руху.
порушив.
2 закону про національну поліцію пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Стаття, називайте статтю. Хлопці, це превентивний захід, він стосується тих людей, які вчинили якесь правопорушення.
Дивіться, ми довго будемо за вами ходити?
Мельниченко, я нічого не порушив, я не затриманий. Гарного дня вам.